Нігерієць за походженням та афробандерівець у душі. Він співає українською власну пісню про другу батьківщину та щиро вболіває за її захисників.
Поки живі останешся цієї землі, наші жінки не будуть служницями, а наші діти твоїми рабами. Мама моя, не плач.
Це відео присвята загиблим воякам ато під зворушливою назвою «Мамо, не плач» з'явилося в мережі інтернет нещодавно. Її автор та виконавець темношкірий лікар з Івано-Франківська Фелікс Озор. Хірург за освітою, він приїхав навчатися до України вісім років тому. За цей час, розповідає, знайшов тут не лише друзів, але й другий дім. Тож біль українців відчуває як свій власний, саме ці почуття і втілив у пісні.
Я почуваю з українцями, розумієте? І кожного дня мені боляче, що бувається в Україні. Українські солдати, вони борються за, за свободу України, за свободу батьківщини. І це основне. І кожного має так зробити. Ну, кожного чоловік, жінки має боротися, боротися за свободу. Але ну, як на сьогоднішній день хлопці.
Записувати написану ще два місяці тому пісню Фелікс прийшов до студії відомого музиканта Левка Бондара. Чоловік зізнається, спочатку був дуже здивований, але коли прочитав текст, розчулився мало не до сліз. Мовляв, неординарний, нерифмований вірш, сповнений зворушливого патріотизму.
Він написав по-своєму, українець би не написав так. Тобто ті звороти якісь такі цікаві, хай буде помилки якісь там, хай, ну, не чітко десь там він вимовляє. Але просто побудова речення і, і сама думка, ну, ну просто дуже цікава. В українців деяких нема такого патріотизму, як в нього є, у Фелікса. Серйозно. Він приїхав з Африки, розумієте, і полюбив цю державу, і любить її щиро.
А Фелікс тим часом уже пише нові пісні. Каже, вони теж будуть неодмінно про Україну, бо дуже хоче бачити її сильною, вільною та прогресивною.
Дочка моя, не плач, тато відпочиває.